Найцікавіші та найважливіші події тижня, що минув у Львові та за його межами. Вітаю! Ви дивитеся підсумковий випуск новин в темі. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, і ми розпочинаємо. Ще одна унікальна операція у скарбничці львівських медиків. Хірурги Львівського центру дитячої медицини лікарні «Охматдит» вкотре довели свою майстерність, провівши надскладну операцію 12-річному хлопчику з Тернопільщини. У дитини виявили рідкісну пухлину діафрагми лімфангіому, розташовану в зоні, де проходять життєво важливі органи та судини. З огляду на те, що діафрагма безпосередньо відповідає за дихальний процес, будь-який неточний рух міг мати критичні наслідки. Проте львівські лікарі блискуче впорались із завданням, операція пройшла без ускладнень і пацієнта вже виписали з лікарні. Фермерам Львівщини шанс на розвиток із грантами від ООН та ЄС. Для аграріїв відкриваються нові можливості. Завдяки міжнародній програмі підтримки вони можуть отримати гранти до 25 тисяч доларів на розвиток своїх господарств. Фінансування надається у двох категоріях – до 10 тисяч доларів для малих фермерів, які прагнуть розширити свої потужності, та до 25 тисяч доларів для кооперативів та виробників із географічними зазначеннями. Програма, яка реалізується за підтримки ООН, ЄС та Міністерства агрополітики України, не лише забезпечує фінансову допомогу, а й надає учасникам консультації та технічний супровід. Заявки приймаються до 9 лютого, тож у місцевих фермерів ще є час скористатися цією унікальною нагодою для зміцнення своїх підприємств. На кордоні з Польщею викрили схему контрабанди брендового одягу, що ховається за документами на секонд-хенд. Виявляється, іноді зовсім не те, що виявлено на паперах. На пункті пропуску Краківець митники та прикордонники затримали вантажівку «Вольво», яка мала перевозити вживаний одяг. Однак під час перевірки з'ясувалося, що у фурі 1,5 тонни абсолютно нових товарів, а це понад 4,5 тисячі одиниць одягу та аксесуарів різних марок. Загальна вартість контрабанди – 2 мільйони гривень. Чи справді водій, 62-річний мешканець Закарпаття, не знав, що саме він везе? За його словами, товар він забрав у Словаччині та мав доставити на Львівщину. У будь-якому разі одяг вилучено, а водія чекає відповідальність за порушення митних правил. Цікаво, як часто такі схеми спрацьовують і скільки нелегального товару таки потрапляє в країну. Вочевидь, це питання, на яке ще доведеться шукати відповідь.
Собака винюхав крадену банку з валютою. У Стрийському районі Львівщини поліцейські за допомогою вівчарки затримали 24-річного чоловіка, якого підозрюють у викраденні сейфа з великою сумою грошей. Зловмисник проник у будинок через пошкоджене вікно та забрав сейф, сподіваючись, що його сліди загубляться. Але кінолог взяв слід, і вже за кілька годин поліцейські опинилися біля будинку підозрюваного. Усередині виявили не лише сейф, а й частину вкрадених грошей та інші речові докази. Чоловіка затримали, йому висунуто підозру за крадіжку у великих розмірах. Якщо провину доведуть, йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Суд зобов'язав виробника антидронних комплексів повернути до бюджету Львова гроші. Господарський суд Львівської області ухвалив, що компанія «Піранья Тех» має повернути до міського бюджету 540 тисяч гривень. Саме на таку суму було переплачено під час закупівлі антидронних комплексів. У чому ж причина? Як вказано в матеріалах справи, у грудні 2023 року Львівська міська рада придбала ці комплекси за 3 мільйони 300 тисяч гривень для одного з військових підрозділів. Виявилося, що угода укладалася з урахуванням ПДВ, хоча компанія звільнена від цього податку. Це призвело до переплати в розмірі 540 тисяч гривень. Суд задовольнив позов прокуратури, зобов'язавши компанію повернути ці кошти та сплатити понад 8 тисяч гривень судового збору. Накрав понад 2 мільйони гривень, підробивши документи на землю. Як легко стати власником землі на мільйони гривень. Як виявилося, достатньо займати високу посаду та не мати моральних обмежень. Екс-голова однієї з сільрад Золочівщини використав своє службове становище, щоб виготовити фальшиві довідки про спадщину на 5 земельних ділянок. У 2020 році він звернувся до сесії сільради, отримав дозвіл на виготовлення технічної документації, а згодом на основі підроблених документів оформив 1,5 гектара землі на себе. Загальна вартість привласнених ділянок перевищує 2 мільйони гривень. Правоохоронці вже наклали арешт на землю та оголосили підозру чоловікові. Слідчі дії тривають, але чи вдасться повернути землю громаді та покарати винного? Яка ваша думка щодо цієї ситуації? Діліться з нами у коментарях. Музей Романа Шухевича, який був повністю знищений уламками ворожого дрона, потребує близько 35 мільйонів гривень на реконструкцію. Це не просто відбудова будівлі. Проєкт включає благоустрій території, озера, громадського простору та створення інклюзивного середовища для всіх відвідувачів. Поки що спільно з громадською організацією «Новий музей» вдалося зібрати 500 тисяч гривень, але робота над залученням фінансування триває. Очікується, що незабаром підтримку нададуть інші організації. Що ж вже зроблено? 90% технічних рішень готові. Залишилося лише пройти експертизу, яку планують завершити до середини лютого. Після цього розпочнеться тендерний відбір підрядника. Основні роботи мають завершити до кінця року. Проєктом займається архітектор Андрій Лисюк, один з авторів меморіалу Героїв Небесної Сотні у Львові.
Львівські депутати хочуть забронювати самі себе. Чи справді це необхідно? Чи має місцева влада працювати безперервно навіть під час війни? А чи це лише спроба уникнути мобілізації? Сьогодні на позачерговій сесії Львівської міської ради розглядається звернення до президента з пропозицією надати депутатам місцевих рад відстрочку від мобілізації до завершення воєнного стану. Аргументують це тим, що якщо депутатів призвуть на службу, робота місцевої влади може зупинитися, а разом із нею важливі соціальні й інфраструктурні процеси в громадах. Автори ініціативи – голови всіх депутатських фракцій. Голосування за це питання відбудеться в закритому режимі. То що це – необхідність для ефективного управління містом чи спосіб уникнути відповідальності перед країною? А що думаєте ви? Львівські хірурги врятували руку захиснику, яку вже готували до ампутації. Коли лікарі кажуть, що шансів майже немає, чи варто здаватися, хірурги центру Unbroken довели, що ні. 22-річний Микита Балушинський отримав важкі поранення під час мінометного обстрілу на Луганщині. Його кисть була у критичному стані, множинні переломи пальців, кісток та розтрощені м'які тканини. Спочатку лікарі розглядали найгірший варіант – ампутацію, але вирішили боротися до кінця. Операція була складною, але успішною. Руку вдалося врятувати, та попереду у Микити довга реабілітація. Проте він налаштований рішуче. Його мета – повернутися у стрій і знову воювати у складі 3-ї окремої штурмової бригади. Затримали групу наркоторговців, які продавали Subutex. Чи можна довго залишатися непоміченим, якщо твій бізнес – це продаж наркотиків? Правоохоронці викрили групу з 6 осіб, які торгували таблетками Subutex. Серед затриманих 4 чоловіки та 2 жінки віком від 27 до 48 років. Як вони працювали? Наркотики збували з рук у руки без закладок та онлайн-оплат. Всі розрахунки лише готівкою. Під час обшуків у них вилучили партію наркотичних засобів, гроші, електронні ваги, мобільні телефони. Загальна вартість вилученого – понад 250 тисяч гривень. Зловмисникам загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна. Середня пенсія на Львівщині. Скільки отримують пенсіонери? Станом на кінець 2024 року середня пенсія у Львівській області становила 5303 гривні. Для порівняння, найвища середня пенсія у Києві – 8017 гривень, а найнижча на Тернопільщині – лише 4484 гривні. Міжшкільна STEM-лабораторія у Львові. Наука, технології та експерименти для школярів. Чи може навчання бути справді цікавим? Учасники міжшкільної STEM-лабораторії доводять, що так. До 30 травня учні 7 та 10 класів можуть безкоштовно відвідати сучасні лабораторії та виконати практичні експерименти з різних предметів у рамках освітнього проєкту. На базі Львів Open Lab школярі зможуть працювати з хімією, фізикою, біологією, 3D-моделюванням та робототехнікою.
Що їх чекає? Навчальні заняття з двох напрямів, що відповідають шкільній програмі, практичні експерименти, які допоможуть краще засвоїти матеріал. Проєкт організовують молодіжний простір Львів Open Lab у партнерстві «Створи», а участь у ньому безкоштовна. Тож чи готові школярі подивитися на науку по-новому? Ось такі були головні новини цього тижня. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Бережіть себе та до нових зустрічей.